Від Гретхендіка я також навчився тому, що не варто пишатися складністю доведення, адже складність означає, що ми не зрозуміли. Ідея в тому, щоб ми могли намалювати такий пейзаж, в якому доведення буде очевидним. П'єр Делі. Наприклад, очевидно, що лайк, коментар та підписка на канал допомагає у просуванні. Тож зробіть це для розвитку україномовного контенту на Ютубі, адже це легко і корисно. А ми починаємо. Всім знову привіт! Коли ми прощалися минулого разу, я говорив вам, як обчислити 3D векторний добуток між двома векторами V та W. Це забавний процес, коли ви записуєте матрицю, в якої координати другого та третього стовпців є координатами векторів V та W відповідно, але записи в першому стовпці виглядають дивно, адже складаються з символів базисних векторів I, J та K. І в процесі обчислення ви робите вигляд, ніби це числа, щоб для такої дивної матриці можна було обчислити її визначник. Якщо ви крок за кроком виконаєте дані обчислення, проігнорувавши те, наскільки дивним це виглядає, то ви отримаєте певну константу, що множиться на вектор I, плюс деяку константу, помножену на вектор J, плюс деяку константу, помножену на вектор K. Взагалі-то, те, як конкретно обчислюється цей визначник, є не дуже важливим. А ось що дійсно важливо, так це те, що в результаті у вас будуть три різних числа, які можна інтерпретувати як координати результуючого вектора. І тут зазвичай студентів просто просять прийняти на віру, що результуючий вектор має наступні геометричні властивості. Його довжина рівна області паралелограма, який визначається векторами V та W. Також даний вектор вказує у напрямку, перпендикулярному до векторів V та W, і даний напрям визначається за правилом правої руки, в тому сенсі, що коли ви вказівним пальцем вкажете у напрямку вектора V, а середнім при цьому у напрямку W, то відігнутий догори великий палець вказуватиме в напрямку нового вектора. Існують деякі обчислення, які ви можете виконати для перевірки даного факту, але я хочу поділитися з вами дійсно елегантними роздумами, хоча тут і потрібне деяке підґрунтя, тому я вважатиму, що перед цим відео ви вже подивилися главу про визначник та главу, в якій я познайомив вас з ідеєю двоїстості.
Коротке нагадування ідеї двоїстості. Щоразу, коли ви маєте лінійну трансформацію, що перетворює деякий простір в числову пряму, то воно асоціативне з деяким унікальним вектором в даному просторі. В тому сенсі, що виконати лінійну трансформацію – це те ж саме, що й знайти скалярний добуток з даним вектором. Чисельно це відбувається через те, що така трансформація описується матрицею розміром 1 на 2, в якої кожен стовпчик – це окреме число, в якому опиняється базисний вектор. А помножити дану матрицю, тобто застосувати її трансформацію до деякого вектора v, чисельно є абсолютно ідентичним до знаходження скалярного добутку v з вектором, який ви отримаєте, повернувши матрицю розміром 1 на 2 на бік. Для нас користь полягає в тому, що коли ви в джунглях математики зустрічаєте лінійну трансформацію в числову пряму, то ви зможете співставити її деякому вектору, який називається двоїстим або дуальним вектором даної трансформації. І цей вектор такий, що виконати лінійну трансформацію – це те ж саме, що й знайти скалярний добуток з даним вектором. Векторний добуток дійсно дає нам витончену ілюстрацію даного процесу в дії. Необхідно докласти певних зусиль, але воно того варте. Що я збираюсь робити? Спочатку я хочу визначити конкретну лінійну трансформацію з тривимірного простору в числову пряму за допомогою векторів V та W. Після цього ми асоціюємо дану трансформацію з її двоїстим вектором в 3D-просторі. І нарешті ми побачимо, що цей двоїстий вектор і буде векторним добутком V на W. А все це задля того, що розуміння цієї трансформації дасть розуміння взаємозв'язку між обчисленнями та геометрією векторного добутку. Повернемося дещо назад. Пам'ятаєте, що у двовимірному просторі означає знайти 2D-версію векторного добутку. Коли у нас є два вектори V та W, ви будуєте матрицю, де координати вектора V будуть координатами першого стовпця матриці, а координати вектора W будуть координатами другого стовпця. А вже після ви просто обчислюєте визначник даної матриці, без усіляких символів базисних векторів в матриці, просто звичайний детермінант, що на виході дає число. Геометрично це дає нам площу паралелограма, побудовану на цих двох векторах, з можливістю від'ємних значень в залежності від орієнтації векторів у просторі. Якщо ви не знаєте, як обчислити 3D-векторний добуток, але ви намагаєтесь якимось чином екстраполювати рішення з двовимірного простору, то ви можете припустити, що для цього необхідно взяти три вектори U, V та W, помістити їх координати в якості стовпців матриці 3 на 3, а вже після обчислити визначник. І як ви знаєте з глави про детермінант, геометрично це дасть вам значення об'єму паралелепіпеда, побудованого на цих трьох векторах, зі знаком плюс або мінус, в залежності від орієнтації, та згідно із правилом правої руки для цих трьох векторів. І звісно ж, ви знаєте, що це не справжній векторний 3D-добуток, адже справжній 3D-векторний добуток приймає на вході два вектори з тривимірного простору та видає нам на виході новий вектор, а не три вектори на вході і дають якесь число на виході. Проте дана ідея наближує нас до того, чим же є векторний добуток. Нехай перший вектор u є змінним із записами x, y та z, в той час як вектори v та w залишаються фіксованими. Тепер в нас є функція перетворення з тривимірного простору на числову пряму. Ви вводите на вході деякий вектор x, y, z та отримуєте на виході число, обчисливши детермінант матриці, де перший стовпчик – це x, y, z, а два інші стовпці – це координати фіксованих векторів v та w. А геометричне значення даної функції полягає в тому, що для будь-якого вектора x, y, z ми розглядаємо паралелепіпед, побудований на цьому векторі та векторах v та w. А функція детермінанта повертає нам значення об'єма цього паралелепіпеда зі знаком плюс або мінус, в залежності від орієнтації. Це може виглядати як деякі довільні дії, адже наразі зовсім не зрозуміло, звідки ця функція взагалі виникла і чому ми визначаємо її саме таким чином. Знаю, що на даному етапі вона може виглядати як щось, що впало зі стелі. Але якщо ми на деякий час приймемо її як даність і поекспериментуємо з її властивостями, то стане очевидно, що вона є ключовою для розуміння векторного добутку. Один важливий факт – дана функція є лінійною. Деталі того, чому це так, засновуючись на властивостях визначника, я залишу для ваших роздумів. А коли ми знаємо, що функція лінійна, то ми можемо розпочати вводити ідею двоїстості.
Якщо ви знаєте, що дана функція лінійна, то ви також знаєте, що є гарний спосіб описати дану функцію як матричне множення. А саме, оскільки дана функція здійснює перехід від тривимірного простору до одновимірного, то матриця, що кодує дану трансформацію, буде матрицею 1 на 3. Двоїстість тут полягає в тому, що при трансформації матриці з n-вимірного простору в одновимірний ви можете повернути матрицю трансформації на бік і замість трансформації знайти скалярний добуток з конкретним даним вектором. Таким чином, ми шукаємо спеціальний 3D-вектор, назвемо його P, такий, що скалярний добуток між цим вектором та будь-яким вектором x, y, z дасть нам той самий результат, що й підстановка x, y, z в якості першого стовпчика матриці 3 на 3, два інших стовпці якої будуть координатами векторів v та w, та подальше обчислення детермінанта даної матриці. До геометрії цього процесу ми перейдемо через декілька секунд. А наразі давайте трішки більш детально розглянемо, що це все означає з числової точки зору. Скалярний добуток між векторами P та x, y, z дасть нам щось помножене на x плюс щось помножене на y плюс щось помножене на z, де ці щось – це координати вектора P. А справа, обчисливши визначник, ви можете записати результат як щось помножене на x плюс деяка константа помножена на y плюс деяка константа помножена на z, де ці константи – це певні комбінації компонент v та w. Тобто ці константи – це конкретні комбінації компонент координат векторів v та w і будуть координатами вектора P, який ми шукаємо. Те, що у нас знаходиться справа, має бути добре знайомим тим з вас, хто дійсно обчислював векторний добуток. Знаходження констант, на які множаться x, y, z, це те саме, що й вставка I, J та K в перший стовпець матриці і подальше знаходження коефіцієнтів, на які ці базисні вектори множаться. Тому підстановка I, J та K в матрицю – це просто гарний спосіб сказати, що ми маємо інтерпретувати ці коефіцієнти як координати вектора. І про що це все нам говорить? Це говорить нам про те, що ці дивні обчислення є відповіддю на запитання, які вектор P має особливі властивості, такі, що коли ви знаходите скалярний добуток між P та вектором x, y, z, то це дає нам той самий результат, що й підстановка x, y, z в перший стовпчик матриці, два інші стовпці якої – це координати векторів v та w, та подальше обчислення визначника даної матриці. З першого разу ви навряд чи це повторите, але це важливе питання, яке варто усвідомити вам в даному відео.
А тепер до найцікавішої частини, яка все це пов'язує з геометричним розумінням векторного добутку, яке я представив вам в попередньому відео. Зараз я задам вам те саме питання, але наразі спробую відповісти на нього геометрично, а не за допомогою обчислень. Який 3D-вектор P має спеціальні властивості, такі що ви знайдете скалярний добуток між P та деяким іншим вектором x, y, z, то це дасть той самий результат, що якби ви взяли об'єм паралелепіпеда зі знаком, визначеного цим вектором x, y, z та векторами v та w. Згадайте, що геометрична інтерпретація скалярного добутку між векторами p та деяким іншим вектором – це проекція даного іншого вектора на вектор p з подальшим знаходженням добутку довжини цієї проекції на довжину вектора p. Давайте я покажу вам спосіб, як за допомогою цієї ідеї можна думати про об'єм нашого паралелепіпеда. Розпочніть зі знаходження площі паралелограма, побудованого на векторах v та w, а після цього помножте даний результат не на вектор x, y, z, а на компоненти x, y, z, що перпендикулярні до даного паралелограма. Інакше кажучи, що робить наша функція? Вона будує проекцію вектора на перпендикуляр до обох векторів v та w, і після цього множить його на площу паралелограма, побудованого на векторах v та w. Але це те ж саме, що й знайти скалярний добуток між x, y, z та вектором, який є перпендикулярним до v та w, з довжиною рівною площі паралелограма. Більш того, якщо ви оберете відповідний напрям для даного вектора, то випадок, коли скалярний добуток є від'ємним, будуть співпадати з випадками, коли правило правої руки для орієнтації x, y, z, v та w дає від'ємний результат. А це означає, що ми щойно знайшли вектор p, такий, що знаходження скалярного добутку p та деяким вектором x, y, z – це те ж саме, що й обчислення визначника 3 на 3 матриці, чиї стовпці це x, y, z і координати векторів v та w. Тобто результат, що ми раніше знайшли чисельно, використовуючи спеціальний трюк з позначенням геометрично має відповідати даному вектору. Це і є фундаментальна причина, чому алгебраїчна та геометрична інтерпретації векторного добутку мають відношення один до одного. Підіб'ємо підсумки. Я розпочав з того, що визначив лінійну трансформацію з 3D-простору в числову пряму. Вона була визначена векторами V та W, після чого ми пройшли двома шляхами, думаючи про двоїстий вектор даної трансформації. Про такий вектор, що застосувати дану лінійну трансформацію, це фактично те саме, що й знайти скалярний добуток з цим вектором.
Алгебраїчний підхід привів нас до хитрого трюку з підстановкою базисних векторів I, J та K в перший стовпчик матриці і обчисленню її визначника. А розмірковуючи геометрично, ми можемо визначити, що цей двоїстий вектор повинен бути перпендикулярним до V та W і мати довжину, що чисельно дорівнює значенню площі паралелограма, побудованого на цих двох векторах. І оскільки обидва цих підходи дають нам двоїстий вектор до даної трансформації, він має бути одним і тим самим вектором. І так, ми завершили зі скалярним та векторним добутком. А наступне відео буде про дійсно дуже важливу концепцію лінійної алгебри, про зміну базису.